Компанія ASUS минулого тижня презентувала в Україні власний планшет-трансформер. Можна сказати, як і минулого року. Тільки нинішня новинка ASUS Eee Transformer Prime є уже другим поколінням цього унікального за своєю суттю комп'ютера. Здавалось би, класичний планшет, але спеціальна клавіатурна док-станція легко і просто перетворює його у майже повноцінний нетбук, повністю готовий для зручної настільної роботи. Друге покоління трансформера стоїть уже на порядок вище за своїми технічними показниками, і це добре видно при порівнянні роботоспроможності обох версій. Збудована нова машина на платформі Nvidia Tegra три, а це на секундочку чотириядерний процесор, їх операційки і два варіанти вбудованої пам'яті тридцять два і шістдесят чотири гігабайти. Також машина отримала дві камери, фронтальна на вісім мегапікселів, тому про якість фоток можна точно не турбуватись. Transformer Prime значно тонший і має добротний екран. Він на ай пі ес-матриці, яка забезпечує високу точність і якість передачі кольорів, максимальний кут огляду. Ну і покриття заслужено популярне і надійне Gorilla Glass. І, зрештою, те, за що ми особливо цінимо нетбуки та планшети – час автономної роботи.
Время работы как самого планшета отдельно, так и планшета в сочетании с док-станцией тоже увеличилось и сейчас составляет для самого планшета двенадцать часов ориентировочно, для планшета с док-станцией э, до восьмнадцати часов со включенным Wi-Fi, и это имеется в виду время чистой работы.
За замовчуванням на трансформері стоїть операційна система Android версії три і два. Одначе користувачі девайсу матимуть змогу оперативно і безкоштовно оновити її до четвертої версії Ice Cream Sandwich.